Друзі, вітаю! Е, Читаю указ президента від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року двадцять чотири сімдесят дев'ять. Е, Вводиться мораторій на е, підвищення тарифів. Тобто був підписаний президентом мораторій, тобто е, тарифи не збільшуються, е, цінник не збільшується на світло в тому числі. Сьогодні збільшився чомусь. Тобто виходить, якщо якісь укази президента може, можна спокійно не виконувати, е, то давайте не будемо ніякі тоді виконувати. А, ч- а, а чому ви з- е, одні намагаєтеся е, закони, щоб ми виконували, інші, щоб не виконували? А ви ж не виконуєте ну зовсім ніяких. І ще одне. Ви що хочете сказати, що з тим, що твориться в Україні сьогодні, з- е, збільшилась потреба в електроенергії? Так вона зменшилася. Єдине, я вам скажу, що не зменшилась, це зарплатня тих.